Дехто думає, що я хочу когось налякати, але я сам та людина, яка першою не хотіла б, щоб цей прогноз підтвердився. Але на жаль, цей прогноз зроблений багато років тому колективом учених Аллатра. Підтверджується з точністю швейцарського годинника. Чому цей прогноз такий точний? Тому що він базується на комплексній геодинамічній моделі, яка враховує максимально всі можливі чинники. Для тих, хто пропустив мої попередні звернення, я ще раз повторю причини того, що відбувається. Основною причиною збільшення кількості катаклізмів на нашій планеті є астрономічний цикл, зумовлений зовнішнім космічним впливом. Який впливає не лише на ядро землі, а й на ядра інших планет сонячної системи. Цей зовнішній вплив, по суті, своїй є додатковою енергією, яка інтенсивно нагріває ядро. Підсилює плавлення мантії, що призводить до підйому розплавленої магми ближче до поверхні.